Втамувати спрагу, обігріти, дати їжу, надати кров. Все це робить стомлений ангел, який присів, стомився зшивати нашу бідну Україну. Ми в тилу тут бачимо цю війну трішки по-іншому, ніж наші солдати. Але вони повинні бути впевнені, що не тільки матері, сестри, дітки лишилися тут і моляться за них. Янголи є, вони спускаються на нашу рідну землю і мовчки зшивають нашу Україну. Як в печворзі в моїй минулій колекції, яку я робила в 2014 році, але там вона була яскрава, буйна, українська. А тут наші кольори, вони стали трішки сумнішими. І кожен, хто підходить до цю роботу, вона, знаєте, біжить по його венам, по шкірі, таким якимось внутрішнім жалем, але все рівно з вірою. І ми з нашим янгелом присядемо, відпочинемо і підемо далі до перемоги.